Усім привіт! Ну що ж, знову у нас комп'ютер з OLX, придбав ось такий компік. Як бачимо, це у нас AM3 сокет, якщо видно. І давайте поспілкуємося, що це за комп'ютер і для чого я його взяв. OLX з доставкою вийшов він в 4200 з копійками гривень. На борту у нас FX 8350, і в принципі тільки заради фікуса я взяв цей комп'ютер, тому що дуже-дуже котик скинув. Тому що дуже давно не тестував фікуса і цікаво, що там взагалі за продуктивність в цього процесора на даний момент. 4 планки оперативної пам'яті по 4 ГБ, разом має бути 16. Ось така відеокарточка, це у нас 1050 Ti, два жорстких диска, одна SSD-шка. Блок живлення у нас був звідси позичений в попередню збірку, тому що там потужного блока живлення не потрібно було. А цей блок живлення з попереднього комп'ютера ми поставимо сюди, це Excellence на 600 Вт, але треба буде його розібрати, тому що тут шумить вентилятор, надіюсь, ми зможемо його змастити без заміни вентилятора. І що ще? Відеокарточку 1050 Ti ми звідси знімемо, її використовувати не будемо, а замість неї ми поставимо GTX 960 на 2 ГБ відеопам'яті і протестуємо взагалі весь комп'ютер в популярних онлайн-проектах. SSD-шка в теорії в нас на 120 ГБ, чесно кажучи, навіть не знаю. Харди, скільки там гігабайт, в принципі, теж не знаю. Треба буде глянути, тому що в оголошенні нічого не писало. Писало, що просто є диск якийсь там C, D, G і в принципі все. Скільки гігабайт навіть в оголошенні вказано не було. Так, давайте приступимо до розборки блока живлення. Чи його хтось колись вскривав? Ні, пломба у нас на місці, тобто він ніколи не вскривався. Тому давайте ми його зараз швиденько розберемо. Я гадаю, що вентилятор на процентів 99 він повинен спокійно змащуватися, взагалі без питань. Розбирається це все, в принципі, ось так. Це не складно зробити. От навіть пломба зараз трошки тримає корпус. Навіть якщо замінювати вентилятор, зробити це, в принципі, теж не є складно. Ось, але це треба буде переробляти саме живлення, тому що тут йде ось таким конектором двохпіновим.
Зараз ще й почищу заодно блок живлення. Використовую, звичайно, ось таке масло. Це у нас є. Так, котик, не їж, не їж гвинтики. Це у нас звичайне масло для смазки швейних машинок. Так, йолки-палки, як же ви заважаєте. І це все робиться, в принципі, легко. Ось є пімпочка, зняли пімпочку. Туди тиць, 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 капнули, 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 закрили і, в принципі, все готово. І заодно треба обслужити дану відеокарточку 960. Давайте ми це зробимо. Так, дістається легко. Бачимо такий масивний такий алюмінієвий радіатор на ВРМ. Одним словом, я це все чищу, міняю термопасту. І, само собою, потрібно замінити термопасту на охолодженні, на процесорі точніше. І замінимо саме охолодження, тому що оцей кулер, він йде на процесорі 65 Вт. На нас фікус доволі такий гаряченький, 95 Вт. Так, витираємо термопасту. Я цей комп'ютер, до речі, навіть не включав. Може, треба було спочатку його включити, подивитися, що він працює, бо Грім його знає, він ж приїхав по пошті. Так, процесор є FX 8350. І використовувати кулер ми будемо з попереднього відео, ось цей AMD-шний кулер з Атлону, який розсіює 120 Вт тепла. Комп'ютер в зборі виглядає якось ось так, плюс-мінус непогано. Жорсткий диск один прийшлося зняти, тому що він не поміщається, точніше відеокарточка через нього не влазить, тому в принципі окей. Буде SSD-шка плюс хард, він здається на 250 ГБ. В принципі, протестував і що, дивіться, що у нас виходить. Комп'ютер коштує 4200. 1050 Ti ми зняли і поставили з комп'ютера з i7 дану 960. Комп'ютер на i7 ми продали, відеокарточку до ціни ми не відміняли, тому ця відеокарта вийшла нам на халяву. Тобто, виходить, ми зняли 1050 Ti, поставили 960, це буде враховуватися в ту саму ціну, тобто отак нам комп'ютер став 4200, а ось ця 1050 Ti, можна сказати, вийшла нам безкоштовно, і ми її протестуємо десь в наступних відео окремо, напевно. Ну що ж, все в теорії підключив. Так, кнопочка пуск. Так, ну принаймні все закрутилося. І дивимося, буде картинка чи не буде. Будуть якісь приколи. Є картинка. З'явилася. І в теорії має бути Windows.
Встановлений. Але все скорше, що Windows я буду ставити свою, навіть якщо тут Windows є встановлено. І що саме головне, блок живлення вентилятор у нас крутиться і не видає взагалі жодних якихось посторонніх звуків. Ну що ж, цей хард на 250 ГБ можемо викидувати. Він, в принципі, ну, він плюс-мінус, там є переназначені сектори і ще сектори на заміну, але таке продавати я не хочу, тому його зразу викинемо. А цей на 200 ГБ Samsung є в хорошому стані. OCCT вже йде тест у нас близько 17 хвилин. Це у нас тестується в режимі Power. І як бачимо, тут в принципі все чудово. Процесор буститься до своїх 4000 з копійками МГц, температура близько 52 градусів на процесорі і відеокарточка стабільна 118 Вт, близько 77 градусів, дує турбіна, взагалі по тому питань немає. Так, до речі, у нас процесор то споживає не 95 Вт, а цілих 125, так що у нас кулер пішов, скажімо так, туди, куди і потрібно. В CPU-Z бачимо, що буститься майже до 4,2, в принципі, як і має бути. Давайте нажимаємо Bench CPU, подивимося, скільки набирає балів. Ось такий результат. В багатопотоці майже набирає так само, як i7 2600K. В однопотоці, звісно, проігрує 236 балів проти 345 в i7. Танчики Full HD розширення, поліпшені настройки графіки, високі налаштування. Ігра видає в загальному більше 100 кадрів, в середньому 100 стабільний FPS ми маємо, немає фрізів, танчики на цьому комп'ютері працюють прям ідеально. Baldur's Gate 3 Full HD розширення, середнє налаштування графіки, FSR на збалансовано. Ігра видає майже 60 кадрів, в середньому близько 50. Є, звісно, просадки, але для покрокової такої ігри, в принципі, цілком адекватно можна бавитися без проблем.
CS2 на низьких налаштуваннях графіки Full HD видає від 60 до 70-80 FPS, фрізів по суті немає і грати напевно можна. Cyberpunk 2077 Full HD, низьке налаштування графіки FSR на якість, і гра видає практично 30 стабільних кадрів. Бавитися в ігру тепер можна і на FX 8350 з 2 гігабайтною GTX 960.
Ну що можна сказати, протестували системний блок, подивилися, як веде себе ця система. Ну, FX 8350 показав себе відносно непогано. На такій системі можна ще побігати, танчики взагалі на ура йдуть. Dota 2, я думаю, плюс-мінус буде так само 60 кадрів, цього буде вистачати. Baldur може навіть поіграти, тобто якісь там ігри до року 2020 навіть спокійно можна побавитися. Ось що ж, ось такий був комп'ютер. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, папа.